Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про столицю нашої батьківщини Київ. Діти, а ви знаєте, як виник Київ? Послухайте, будь ласка. Древній Київ. Давній народ, який оселився над Дніпром, називався полянами. Жили поляни родинами і мали своїх князів. Були серед них три брати. Одного звали Кий, другого Щек, третього Хорив. І була в них сестра Либідь. Поселився Кий на одній горі, Щек на другій, що тепер зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі. Від нього вона називалася Хоривицею. Збудували брати місто і на честь старшого брата назвали його Києвом. Навколо міста росли ліси, дрімучі бори, водилися там різні звірі, а в місті жили люди працьовиті. У багатьох походах побував Кий, а повернувся до свого міста на горах, тут і помер. І брати його Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь тут поховані. Від Либіді назвали річку Либіддю. Вона й зараз впадає у Дніпро. Після смерті братів рід їхній довго князював у полян у древньому місті Києві. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, а воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. З нього почалась держава. В давні-давні ще часи в ньому наша сила й слава, в нього предків голоси. Головна вулиця міста – Хрещатик. Багато років назад тут був глибокий і довгий яр, який перехрещувався з другим яром і тому називався Хрещатим. Від того й пішла назва вулиці Хрещатик. Символом міста Києва є каштани. У Києві багато театрів, музеїв, парків, соборів, пам'ятників. Золотом церковних позолот вітає Софіївський собор. Перед нами золоті ворота. Це пам'яток архітектури. Як ви вважаєте, навіщо будували такі ворота? Тільки через золоті ворота в давнину можна було потрапити до міста. Ось чому їх називали золотими, тобто головними. Красиве місто на Дніпрі іздавна люблять люди. І нам весняної пори цвітуть каштани всюди. Це місто древнє й молоде, нема такого більш ніде. І героїчне, і красиве, столиця України – Київ. Запам'ятайте, хлопчики і дівчатка, на все життя. Нема тепла без сонечка, садочка без дитини. Людини ж не буває без рідної батьківщини. До побачення, до нових зустрічей!